Привіт! Сьогодні поговоримо про застосунки для мобільного монтажу. Знаєш, їх зараз дуже багато: CapCut, V N, InShot, Vita, iMovie, Slice, VideoLeap. Кожен з них має свої фішки, свій функціонал. І кожен блогер або експерт скаже, що ось це найкраще, ні, ось це найкраще, а я монтую в цьому, а я в цьому. Тому, якщо ти плутаєшся, що з цього всього обрати, це нормально. Я тебе розумію на всі сто. І коли ти хочеш щось змонтувати, ти не знаєш, який же обрати, куди там клацати, а яка в них різниця, а який же все ж таки обрати, і він буде кращим. Але ось проста порада. Спробуй знайти той, який комфортніший і зручніший тобі. Не існує ідеального для всіх, є той, який комфортний саме тобі. Навіть якщо спочатку буде не дуже зрозуміло, ти швидко втягнешся, тому що, наприклад, для мене найкращий це CapCut. Але деякі інші експерти монтують виключно в V N, а деякі великі блогери монтують в InShot. Тому тут справа смаку. Але у цьому марафоні я рекомендую, і ми будемо знайомитись з двома варіантами – це CapCut і V N. Вони прості, безкоштовні, підходять для Android і для iPhone. З CapCut там є певні труднощі, якщо вони у тебе виникнуть, напиши нам в чат, і я допоможу тобі з цим розібратися. Але ці застосунки можна використовувати і на безкоштовних тарифах, їх можна скачати, і вони дуже зручні. Ми познайомимося з двома застосунками, тому обирай той, який тобі зручніший, і будеш далі вже з ним працювати і в ньому монтувати. В цілому інтерфейс і функціонал у них досить схожий. І там, і там є певні елементи, які повторюються, тому якщо ти навчишся працювати з одним, то ти далі вже розберешся і з всіма іншими, тому що вони всі між собою схожі. Уяви, що в тебе вже встановлений застосунок CapCut або V N, і зараз ми пройдемось по інтерфейсу. Перший екран, він завжди плюс-мінус однаковий, тобі пропонується додати якесь відео. Ти обираєш у себе його зі смартфону, і далі все інтуїтивно зрозуміло, але ми розберемо кожен крок. На даному етапі ми розглядаємо зараз інтерфейс V N, але забігаю наперед. Завтра, на другому дні, ми будемо повністю знайомитись з інтерфейсом CapCut і V N. Тому якщо тут тобі щось буде незрозуміло або виникнуть питання, як виконати домашнє завдання, пиши в чат, і я тобі допоможу. Зараз ми будемо знайомитись з інтерфейсом. Знайомимось з інтерфейсом застосунку V N. Одразу, коли я заходжу, програма пропонує мені створити новий проєкт. Зверху ми бачимо, є певні додаткові функції, з ними ми познайомимося в наступному екрані. І знизу ми теж бачимо, що є якісь шаблони, які нам пропонує сама програма. Зверху є крестик, я на нього клацаю.
І одразу у мене відкривається функціонал. Зверніть увагу, що у нас є певна панель знизу, по якій можна перемикатися, чимось схоже в інстаграмі. З усіма цими функціями ми розберемося в наступному уроці. Зараз наша задача створити новий проєкт. Я клацаю на крестик. У мене знову з'являється ця функція, яка пропонує створити проєкт. Я клацаю на новий проєкт. Програма мені пропонує створити відео на базі відео або на базі музики. Обираємо на базі відео. Далі мені пропонується додати якийсь візуальний матеріал, фото або відео. Ще є живі фотографії, в айфоні є така функція. Я обираю відео з галереї. Це може бути ось ці відео з стравами. За декілька кліків у мене одразу додались три моїх відео, які поєднані зараз стали в одне. Знизу у мене з'являється панелька, це називається таймлайн. Тут ми можемо бачити, на якій самі зараз секунді знаходиться наше відео. Його можна обрізати або скоротити, тобто це така інформативна панелька, там де ми розуміємо, яка довжина відео. Відповідно, така сама буде і в CapCut, але, звичайно, що інтерфейс буде трішечки відрізнятися. Що ми можемо зараз на швидку руку зробити? Знизу у нас, знову ж таки, є панелька з фільтрами. Фільтри також є в CapCut. Тут можна обрати якусь кольорову корекцію. Давайте оберемо це. І, як бачите, є функціонал додати до всіх або тільки до одного відео. Такий функціонал теж схожий є в CapCut. Я додаю до всіх, щоб всі були з однаковою кольоровою корекцією. Далі я можу обрізати будь-яке відео, та ж сама функція є в CapCut. Далі я можу застосувати якийсь ефект, така функція теж схожа є в CapCut. Далі я можу розділити своє відео, його обрізати. Бачите, у мене змінилася зараз довжина, і з одного відео у мене стало їх два. Можу повернути дію назад, все це теж є в CapCut. Можу просто видалити, і це є в CapCut. Можу змінити швидкість цього відео. Тут детальніше розберемося, що це саме тут відбувається в наступному уроці. Зменшити, можу зменшити гучність відео або зробити її максимальною. Далі я можу погратися з тим, як з'являється це відео. Схожа функція теж є в CapCut. Можу повернути це відео, наприклад, підігнати його під розмір до якоїсь із соцмереж. Скасовую дію, це теж є в CapCut. Можу повернути це відео. Така функція теж є в CapCut. Можу зробити віддзеркалення цього відео, але наразі з таким форматом ця функція недоступна. Так. Далі у нас є функція, що можна додати фон, теж є в CapCut.
Далі ми можемо пофарбувати нашу межу того, де закінчується відео, наприклад, зробити його, виділити якимось іншим кольором. Бачите, зараз він став червоним. Далі можемо розмити наше відео, якщо це потрібно. Це теж є в CapCut. Далі можемо погратися з прозорістю цього відео. Можемо скористатися функцією Zoom, тобто тут застосовується певний ефект і поява нашого відео. Теж є в CapCut. Можемо дістати звідси звук, можемо додати автоматичні субтитри, можемо щось приблизити, можемо це відео зробити, щоб воно йшло в іншу сторону, можемо зробити стоп-кадр і піп-доріжка. Це вже більш додаткова така функція, яку ми зможемо потім з вами розглянути. Плюс-мінус весь цей функціонал також є в CapCut. Зараз спробуємо на швидку руку. Вам я зроблю ці всі дії скасовую. Це теж є все в CapCut. Бачите, тут є такий крестик, я можу додати якийсь переход, але я можу зробити цей переход між іншими відео такий, як мені захочеться. Тут може бути один, тут може бути другий, там може бути третій. І вимикаю і додаю якусь музику. Музику беру з бібліотеки. В CapCut теж є своя бібліотека, де можна взяти музику. Хай буде ця. Додаю цю доріжку, ці всі функції ми з вами розглянемо потім детальніше. Тут добре, і дивимося, що виходить. Перевіряю гучність музики, яку я тільки що додала. І додаю більш гучніше, щоб я її чула, тому що зараз я не чую цієї музики і вимикаю взагалі звук мого відео, тому що там якісь шуми і це нікому не потрібно. І дивимося, що в мене виходить. Тобто буквально за декілька секунд можна створити відео з базовим монтажем, додати туди музику, потім погратися ще з нарізкою кадрів, і у вас виходить повноцінне, досить непогане відео для, наприклад, сторіс. Або якщо у вас якийсь фуд-контент, то теж можна прикольно обіграти. Але, звичайно, тут ще треба пообрізати відео, щоб з цього вийшло щось гарне. В цілому, по функціоналу, я сподіваюся, що ви все зрозуміли. Все це діло ми зберігаємо. Як саме, розповім завтра в наступному уроці. На початку тобі не потрібно знати купу всіх цих функцій, які там є. Є якась певна база, з якою ти будеш працювати, то й потрібно вловити суть і далі вже будеш його використовувати в роботі.
Почни з малого. Сьогодні твоє завдання – завантажити ці застосунки, якщо їх ще немає у тебе на телефоні. І спробуй туди додати якесь коротеньке відео і трішки погратися з функціоналом. Завтра ми будемо детально розбирати кожну функцію в застосунках V N і CapCut. Ще одна важлива порада. Недостатньо просто взяти, щось зняти, накласти туди музику і очікувати, що це стане справжнім хітом, мільйон переглядів, тисячі, тисячі, тисячі підписників, лайків і море клієнтів. Це, на жаль, так не працює. Само як і з фотографіями, у відео дуже важлива надивленість. Тобі потрібно слідкувати за тими людьми, які роблять класний, цікавий, динамічний монтаж. Відслідковуй у відео, як рухається камера, як з'являється текст, які використовуються анімації, які використовуються переходи, які використовуються накладання. Тобто помічай оці деталі, які подобаються тобі, і ти найчастіше їх бачиш. Але тут є така межа між тим, що модно роблять всі, і воно просто потім зливається на фоні всіх інших, і між тим, щоб знайти якусь свою фішку. Але до цього ще потрібно прийти. Моя, наприклад, фішка – це записувати відео на ось цей мікрофон. Мені подобається такий формат, я себе відчуваю як ведуча подкасту, і я розповідаю якусь корисну інформацію людині. І я намагаюся в такому форматі робити якісь накладення, якось монтувати цікаво і подавати інформацію. Мені так зручно. Ти можеш часом знайти свій якийсь формат. Тому тренуй надивленість, зберігай класні відео, зберігай класні фотографії, намагайся це повторити, тому що твій контент – це не тільки відео, це в цілому вся візуальна картинка, коли, коли людина заходить до твого профілю і те, що вона бачить. Надивленість – це дуже корисне вміння, яке допоможе тобі вести стильно, круто, сучасно блог. Ведення блогу – це не створення постійно якихось трендів або показувати успішний успіх і дивіться, яка я молодець. Типу, вести блог – це в цілому, це комплекс того, там, де ти можеш поєднувати щось особливе, цікаве в собі, це демонструвати, показувати іншим людям і, звичайно, що робити це сучасно. Тому пам'ятай просте правило. Твій смак, він формується тоді, коли ти дивишся на щось круте, естетичне і стильне.